Диви, які красиві.
Ні, ти не починай. Я розумію, я сьогодні не беру карасів.
Ні.
Та кажи всім привіт.
Всім привіт.
Шелудько.
Живі, ри- жива риба, карасі.
Жива риба. Сама, сама смачна риба в місті Березані по суботах від яготинців.
Да, ось такі красавчики. Так що такі сімдесят п'ять, такі вісімдесят п'ять.
По чому такі вони?
А такі?
Такі сорок п'ять, короб сто сорок і вісімдесят п'ять, е, толстолобик невеликий.
А короп? Товстолоб, да?
Да.
А такі, як у мене, скільки стоїть?
І дев'яносто стоїть в Березані.
дев'яносто. Не дорожче, ні? Так що хто в Березані буде на рибалку йти, так як я, так що заходьте до яготинців.
Да, є послуга по чистці, порубці.
Да.
Тільки не жарить.
Тільки не жар. Ні, ну можна вже було б це все діло організувати. Прошлий раз я був у вас тут такий двіж був, Париж, капець. Сьогодні ще не прийшли, да?
Трошки сьогодні ще холодно.
Надо создать, создать движняк. Шелудько воно бере цілий тазик риби вже почищений. Так що,
А коропу яку ціну? А такі здорові десь на до двох кілограмів. А такі в які ціни?
хороший. Це найдобріша риба, я вам кажу.
Я знаю.
Знаєте, да?
Я навіть вас знаю.
Да, дуже, це дуже добре. Я ж, бачите, воно цілий.
На, ю- на Ютубі я дивлюся вас.
Ну, дуже приємно, дуже приємно.
Бачила вас на новій пошті, колись на харківське відправлення ви робили, напрямок відправлення.
Є таке діло. Працюємо.
Своїх людей знаю.
Дуже приємно. Так що YouTube руле, завдяки YouTube я познайомився із родиною Балим з Яготина, з тітєю Святою, так що їй привітос. Так що, друзі, хто буде в Березані на ринку, заходьте, купуйте рибку, живенька, свіженька, почистять. Надо то й пожаримо, да? Надо сковороду вже велику брати, заодно зараз холодно, а можна і пожарити. Так що такі карасики. Люблю я це все діло, але сьогодні я вже не хочу. Щось я зачастив до вас, і я вже думав, що все. Але Леся...
Ну як це все, тільки почався рибний сезон.
Ні, я розумію, це вже п'ятий раз.
Сезон сельодки.
П'ятий раз, мабуть, за місяць. І по п'ятдесят кілограм, то трохи якось не дуже цього. Ну, але якось так. Так що, друзяки, рибка мене жде. Хто чистив рибу? Рост... Ростік? Ростіку великий лайкос. Братан, Леся Петрівна, вона хоче моєї смерті, я то серйозно кажу, з цією рибою. А все проблема, друзі, в чому? Проблема в тому, що ви дивитесь цей грьобаний ютуб канал Сергій Шелудько. Нормальні люди йдуть на базар, купляють рибу, чистять і солять оселедця. І потім уже смакують із мундірочкою, з олійкою, з цибулькою, все чинчинарем. Ну, а в мене Леся Петрівна таке то саме заділала, я нас знімав, а тепер люди просто її кончають. Так що є потреба невеличка, там є пару клієнтів таких конкретних, по двадцять банок того, по двадцять банок того. Так що приходиться, е, ну, чистить я вже не можу назвати чистить, але знаєш, що треба теж пововтузитися і трохи, Часу, да, ще роботи трохи є. Так що, друзі, хто хоче їсти смачну рибу, оселедця або в томаті, або в олії таку консерву, як Леся Петрівна готує, значить, приходимо на базар, купляємо рибу і готуємо самі. Не дзвоніть до Лесі Петрівни, щоб вона мені не робила вирвані годи. Ну, а родині Балим дякую, що підтримують, за те, що почистили, за те, що роблять хороші знижки, подарунки. Так що їм велике дякую. Так що я на цьому все. Буду пекти додому, буду працювати. Ну, а Ростику ще раз лайкосик. Ну і тіті Світі привіт, обнімашки.
Да, обов'язково.
Я, я ж пам'ятаю той день, як вона мені подзвонила чи написала. Так що все дуже добре, все дуже хорошо і реально рибка потужна, хороша і живенька. Саме головне, що вона живенька. Я якось був, мав не, неосторожність, тут же в Березані брав рибу в тих рядах. От, то що люди продають, ну, але були карасі в переміжку вже ті, що і кістки поотходили від пуза. Ну, якось так. Все все залежить від того, мабуть, від самих людей. Так що шукайте, риба шукає де глибше, людина шукає де краще. Так що така рибка. Що, забули карася купити? <laughs> Хай плаває ще, да? Хай ваш карась ще плаває. Все, я тоді грузив і погнав.
Лесі Петрівні привіт.
Лесі Петрівні привіт. Лесі Петрівні нехороша вона жінка, оце. Карасики живенькі, гарненькі. О. Що ти, патрончик? Так що, друзі, рибка приїхала додому. Отакі красені вже почищені, попотрушені. Зараз буду кусачками по металу отакими відрізати плавники, пообезглавлюю, поперемиваю. Ну, а потім поїду вже, буду далі працювати там, де трошки тепліше. Сьогодні на дворі теж таке грязь. Трохи снігу ще залишилось, капало цілу ніч. От, працюємо. Так що, щоб мати смачненького оселедчика, не мати не тільки гроші, а треба ще й попрацювати. Не, ну, можна купити і готового. О, також на базарі продається готовий оселедець. Ну і також можна багато купити вже готової продукції. Багато людей цим ділом займаються. Ну, а ми робимо це самі. Ну і частку ще й продаємо. І тоді є можливість спакувати якусь посилочку, коли їдеш до хлопців, щось можна передати. Так що тільки треба працювати для того, щоб щось мати. Так що рухаємося далі. От, поки є така можливість. Скажи всім привіт.
Всім доброго ранку.
І скажи всім, що для того, щоб чоловікам дур- дурні думки в голову не лізли, їх.
Що? Да, щоб вони не скучали, їм треба нагружати їх роботою.
Да. Так що, друзяки, ось оця пані, яка е, любить Хорошу продукцію з такої хорошої рибки. Рішила, щоб Шелудько не заржавів. Рішила ще прикупити і за... і за...
Останній раз, чесне слово, вже останній.
Обожди, це п'ятий раз і кожен раз останній раз. Ні, ну все може бути, може буде, може буде і останній раз.
Це вже точно останній раз.
Так що, друзяки, фух, так трошки підзамерз, трохи повимивав, ще ще доведемо до пуття.
Там вже холодно просто.
Ні, там все нормально, просто не так часто. Всередині, диви, як я поодмивав, а? По красоті.
Молодець, да. Давай тепер ще быстренько поріж і будеш молодець, вообще капець який.
От, і тепер все, щас. Молодець за возом бігає, я молодець.
Ти молодець.
Да, так що, друзі, отак. При хорошій жінці і, і чоловік хороший, да?
Да.
Дурні думки в голову не лізуть до вечора, як я казав колись пацанам, ті, що употребляли спиртні напитки.
Зато ти просто тепер на стрімі не будеш казати, ще, ще по...
О, я ще навіть його й не планував сьогодні проводити, ну не знаю, мабуть, проведу.
Да? Не планував?
Та не було б на настрою, я ще не підготувався, але в мене ще є час до вечора, так що думаю, що стрім проведемо, поспілкуємося, щось розіграємо. По-любому треба, тому що ти бачиш, за день сьогодні вже зранку вже два комплекти резини хлопцям треба відправити, а ще скільки незакритих питань. Так що, друзі, рибка, да, оселедчик буде, все буде, Леся Петрівна вже якусь бадяжку там варить.
Я даже оселедця оставила на стрім, думаю.
От.
Таку, що значить бадяжку? Це як його соус на рибу в томат.
В томаті. Так що рибка в томаті, рибка в олії, оселедчик. Ну і хороший чоловік при цьому всьому ділі. Так що, друзі, працюємо. Да, котик, да.
Да, да.
Да. Я ж так і не доказав, я так і не доказав.
Все, все про
Помниш, як я на заправці робив і займався дровами. І ті хлопці, які там ізрідка дуркували, я кажу, хочете заробіток, давайте машину дрів, ну, кожен берете і рубаєте. Ну, до вечора вони вже не хотіли ні пива, вже не хотіли нічого. Так що для того, щоб дурні думки покидали ваші голови, треба просто фізично працювати. То є таке лікарство від дурних думок.
А щоб дурні мислі в голову не лізли вечором і хорошо спалося. Я долажу до кроваті і зразу засинаю.
Да. Купляєш по п'ятдесят кілограмів риби чоловіку, щоб і він крепко спав. І все нормально буде. Так що, друзі, поки є така можливість, поки хлопці нам дають можливість працювати в тилу, працюємо, щось заробляємо, щось відщипуємо, тільки так, по-іншому ніяк. Так що, отак, далі будуть оселедці, далі буде прямий ефір. Ну що, друзі, я свою роботу зробив. Перша партія рибки, бачите, вже Леся Петрівна її помила, позачищала. Чим відрізняється, <laughs> я думаю, багато хто з людей може оприділити. От буває, береш рибу, наприклад, купуєш оселедця, а тут чорненьке є. Леся Петрівна не дає мені також заржавіти, стараюся обмивати це все зразу, потім вона ще передивляється, перечищає. Замочуємо таку в такій раковині. Одна у нас для мийки посуду, одна у нас для продуктів харчування. Тобто тут вимочуються деякі речі. Так що так позамивається, вона перемивається, потім витягується і потім уже отака, як ото в цьому, в тазочку. Так що, друзі, процес розборки нічого такого не знімав, але реально потім після такого діла буде отакий ось оселедчик. Ми його, якщо оселедчик Ще раз повторюся, на один літр води додаємо неповний двістиграмовий стакан, десь отако на пальчик, е, солі, неповний стакан дев'ятипроцентний уксусу і пів стакана цукру. Вариться такий маринад, тобто це на літр води. І ця вся суміш розчитана на два кілограми риби. Тобто переважили рибу, оприділилися, скільки ви будете робити оселедця, зробили маринаду і це все діло зробили. Так що одна партія обсухає, стікає, і друга. І потім це все діло. А для того, щоб робити консерву, то, в принципі, в інтернеті дуже багато рецептів, питань не є. Можна чи консерви в олії, чи в томаті. І також все залежить від вашої фантазії, можна навіть не притримуватися. Але ми даємо сімнадцять грам солі на один кілограм. Неважливо, чи це риба, чи це м'ясо. Це Леся Петрівна так робить. Ну, а все остальне то ерунда. Так що, друзі, автоклавчики Нікольнерж, крутезні. Так що працюю. Ну, а для тих посіпак, які ще й досі мені пишуть там під моїми коментарями, збирати може любий. Ну, дав би Бог, вперед. Спробуйте, спробуйте, організуйте, відмовте хлопцям, знайдіть собі силу волі, як це, легко чи ні, або допоможіть і організуйте в тих чи інших питаннях. Мені стидатися нічого, і всім вам просто скажу одне: будьте людьми і просто візьміть і спробуйте, зробіть самі, а потім мандіть. Так що дуже багато всередині в країні також дятлів, які непонятно що очікують, тому що є деякі люди, які пишуть: покуда ви будете допомагати військовим, покуди буде війна. Таке відчуття, що військові – це хтось з іншої планети. Це такі само, як ми, українці, які пішли за покликом серця, а декого мобілізували. Так що ми, поки є можливість, підтримували і будемо підтримувати. Так що далі рухаємося, є купа поставлених задач, працюємо, організовуємо поїздку на Донецьк, по-любому поїдемо, бо потрібно. І це реально сос. Потрібно їхати, бо і треба в три місця. Харківський напрямок, Донецький і Сумський. Ну, поки перший найпекельніший, нам треба поїхати на Донецький. Тому що там вже просто потрібно, бо там, ну, так треба. Так що на цьому буде все. Працюємо далі. Я думаю, що до вечора доживемо, проведемо прямий ефір, щось розіграємо. Не було на цій неділі часу підготуватися, але я думаю, ми розіграємо, щось назбираємо і далі рухаємось, тому що запити невеликі ми ще далі беремо. От. І сьогодні знову комплект резини один замовили і другий. Так що працюємо. Дякую вам за підтримку, за довіру. Все буде Україна.